Пане Сергію, от тепер таке більше особисте запитання. Чи сумуєте за школою, чи сумуєте за учнями і своїм колективом?
Питання риторичне, звісно, що сумую, тому що вони багато в мене в друзях, вони слідкують за моєю, наприклад, там діяльністю блогерською, яку я, коли маю можливість, оформляю в різних постах. Ось більше часу у мене, звісно, що є і зараз, коли я поранений, ясно, що сумую. Я надіюся, от сьогодні говорив з директором гімназії своєї, ми там привітали один одного з Днем знань. От, домовилися, що я завтра, наступного тижня обов'язково прийду до гімназії, вже мені легше ходити, я з паличкою можу причимчикувати до свого закладу. Тобто буду у Львові, обов'язково зайду. Тобто ясно, що є такий сум.
Пане Сергію, ваш колектив також сумує, і я точно знаю, що вони на вас чекають, чекають у гості. І більше того, сьогодні, у День знань, 1 вересня, вони передають вам вітання у прямому ефірі. Ми зараз можемо побачити ці вітання.
Сергію Олександровичу, вітаємо вас від колективу класичної гімназії. Бажаємо здоров'я, наснаги, всього доброго.
Щоб ви чим швидше пройшли вашу реабілітацію і допомагали нашим воїнам ЗСУ наближати нашу перемогу. Віримо в ЗСУ, віримо в вас, віримо в Україну. Слава Україні!
Все буде Україна!
Все буде Україна!
Слава.
Шановний Сергію Олександровичу, ми усією нашою гімназійною громадою, зокрема 11 А і Б класом, хочемо привітати вас з 1 вересня.
Несподівано, дуже несподівано, дякую.
Побажати вам сили, міцності, наснаги і витримки. Подякувати вам за мирне небо над головою, за те, що ви захищаєте нас разом зі своїми побратимами. Ми дуже сильно за вами скучаємо і сподіваємося, що ближчим часом, після нашої перемоги, а вона точно буде скоро, ви повернетеся до нас в школу. Ми будемо дуже-дуже сильно на вас чекати.
Дякую вам за змогу навчатися і відпочивати. Дякуємо вам за друзів і за змогу зібратись в кіно.
Дякуємо нашим воїнам за те, що ми змогли зустрітися, обійнятися і розпочати цей новий навчальний рік.
Такий подарунок, пане Сергію, від нашої редакції і від ваших учнів та колег.
Слава нації! Дійсно, смерть ворогам.